Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо легенький овочевий суп, власне те, що й треба після свят. Він мало того, що готується легко, то ще й легкий до споживання. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Ставимо воду на вогонь, додаємо лавровий листок, корінь петрушки і сіль. Накриваємо кришкою, даємо можливість закипіти. Тим часом ми чистимо картоплю і нарізаємо на кубики. Вода починає кипіти, додаємо картоплю. Додаємо рис, уже промитий, і забираємо шуму. Цей супчик можна готувати і на курячому або на будь-якому м'ясному бульйоні. Це вже як вам до смаку. Додаємо спеції, перець до смаку і накриваємо кришкою. Коли у нас вже звариться картопля, вона у нас варилася буквально десять хвилин, ми додаємо обережно до каструлі заморожені овочі. Овочі беріть такі, які вам до смаку. Цей супчик готується дуже швидко, один із найшвидкіших. Додали овочі, перемішуємо і вже на середньому вогні варимо. Тут ми вже орієнтуємося на величину наших овочів. Як тільки зварилися, виключаємо вогонь, додаємо зелень до смаку і вже можна споживати. За півгодини у нас велика кастрюля зубки вже готова. Страва смачна, красива, корисна і легка у приготуванні. Такою, звичайно, хлопа не нагодуєш, але дівчаткам точно має сподобатись. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!